Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – числовий промінь нерівності. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 130 і на сторінці 57 друкованого зошита. Усний рахунок. Допоможіть жабці. До числа 26 додайте 6, буде 32. Поділіть на 4 і допоможіть жабці перестрибнути на наступне латаття. Це буде 8. 8 помножте на 7. 56. Відніміть 20. Перевірте. 36. 36 поділіть на 6. 6 і помножте на 10. І це буде 60. Молодці. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть числа у порядку зростання. Перевірте. І у вас числа в порядку зростання. Отримались ось так. Молодці. Приготувались до математичного диктанту. Записувати тільки результати. На яке число потрібно розділити 42, щоб отримати 7? Тисни відео на паузу, щоб записати результат. Наступне. Число 9 збільш у 4 рази. Далі. Число 68 зменш на різницю чисел 40 і 10. Наступне. Число 18 розділи на 2 і додай 91. Далі. 55 збільш на добуток чисел 5 і 2. Наступне. Суму чисел 4 і 6 помнож на 8 тепер. Далі. Скільки літрів соку в 7 трилітрових банках?
А тепер перевіряємо, і у вас отримались ось такі результати. Розумнички. Працюємо за підручником. Скільки на числовому промені точок, які позначають числа, що А менше від 7? Менше від 7, тобто від 0 до 6. І якщо ми полічимо точки, то їх буде 7. Починаючи від 0, адже 0 – це теж точка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 точок. Наступне. Скільки на числовому промені точок, які позначають числа більші за 3, але менші від 12? Більші за 3 – це від 4 до 12 – це 11. Полічимо точки і їх буде 8. Працюємо тепер у друкованому зошиті. Знайди суму чисел більших за 16, але менше від 22. Більших за 16 – це починаючи 17. Додати 18, 19, 20 і 21. Тобто менше від 22. І тепер зручним способом знайди суму цих чисел і запиши самостійно результат. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Відпочиньте трішки.
Виконаємо письмово вирази 3. Які рівності можна скласти за схемами? За схемою перше ми бачимо, що стрілочка від 0 до 7, тобто нам потрібно додати. То до 0 додати 7, це буде 7. У наступній рівності від 7 ми полічили, що додали 10 точок, тобто до 7 додати 10, і ми отримаємо 17. За другою схемою від 0 до 13, тобто нам потрібно додати. До 0 додати 13, це буде 13. Наступна стрілка – це числа зменшуються, тобто нам потрібно відняти. Від 13 відняти лічимо 8 точок, тобто від 13 відняти 8, і це буде 5. Наступному давайте вичислимо, які ж нерівності істинні. Виправ помилки. У першій нерівності, щоб порівняти, нам потрібно спочатку обчислити вираз зліва. 42 поділити на 6, це буде 7. А 7 дійсно менше, ніж 10. Ця нерівність істинна. У наступній нерівності обчислюємо спочатку вираз зліва. Щоб відняти від числа 64 число 38, ми 38 розкладаємо на зручні доданки 34 і 4. Щоб від числа 64 відняти 34, і в нас отрималось кругле число 30, і від 30 віднімаємо ще 4, у нас буде 26. Тепер порівнюємо. 26 не більше, ніж 30. Це неправильно. 26 менше, ніж 30. 30 ця нерівність хибна. І остання нерівність. Обчислюємо 8 помножити на 4, це буде 32, а 32 дорівнює числу 32. Вирази 5 виконаємо письмово. Порівняй значення величин. Порівняємо 54 хвилини і 45 хвилин. Тут величини однакові. Тепер порівнюємо за числами. 54 більше, ніж 45.
У наступну величин, щоб порівняти 95 хвилин, нам потрібно 1 годину перетворити теж у хвилини. Це 60 хвилин. Та ще 25 хвилин, це буде 85 хвилин. Отепер порівнюємо 85 хвилин менше, ніж 95 хвилин. Наступні величини порівняйте самостійно. Виконаємо письмове завдання 6. Мрійниця провела опитування серед своїх подруг про їхній улюблений колір. Склади нерівності за даними діаграми. І який колір найулюбленіший. За діаграмою ми бачимо, що зелений колір – це 5 подруг, синій колір – одна подруга, а от жовтий колір – це 9 подруг. Тому найулюбленіший колір – це жовтий. Давайте складемо нерівності. Порівняємо зелений і жовтий. 5 зеленого менше, ніж 9 жовтого, або навпаки 9 більше, ніж 5. Тепер порівняємо зелений і синій. 5 більше, ніж 1, або 1 менше, ніж 5. Тепер порівняємо синій і жовтий колір. 1 менше, ніж 9, або 9 більше, ніж 1. А тепер порівняємо зелений і синій з жовтим. До 5 додати 1 – це 6 менше, ніж 9, або 9 більше, ніж зелений з синім разом. Розв'яжемо задачу 4 у друкованому зошиті. 45 кг борошна розсипали в пакети по 5 кг у кожний. Один пакет борошна витратили на печиво. Скільки пакетів борошна залишилося? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж пакетів борошна залишилося, нам потрібно дізнатися, скільки ж борошна було у пакетах. Якщо було 45 кілограмів борошна і їх розсипали в пакети по 5 кілограмів у кожний. А щоб розсипати, нам потрібно так, поділити. І ви дізнаєтесь, скільки ж було пакетів. І один пакет борошна витратили. Тобто, щоб дізнатися залишилося, нам потрібно дізнатися дією віднімання.
І допрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 57. Отож ми урок свій завершуємо. Оберіть відповідний листочок латаття від жабки до вашої роботи на уроці. Дякую також за увагу вам. На все добре вам, діти!